Всім привіт, друзі! Сьогодні буде незвичайне відео про те, як ось мені знайомі дали ось такий телефон і сказали мені, щоб я зміг витягнути, скажімо так, з нього всі дані. Це стосується фото та відео, також А П К файлів всіх, також електронної почти. Але так як ми бачимо, що у нас екран повністю роз-, роз-, розбитий, тільки половину ви-, видно його меншу. Тому ось беру ось такий перехідник О Т Г із мікро ю ес бі на ю ес бі О Т Г. Для того, щоб ми могли з вами під'єднати комп'ютерну миску. Для того, щоб ми могли ним керувати. Як бачите, Samsung телефон, ось знизу написано зроблено в Китаї. Ось так. Ну що, під'єдную я нашу саму миску до нашого мобільного телефону. Як бачимо, у нас тут з'являється курс, курсор самої миски. Далі вмикаємо нашу саму миску. І ось бачимо, тут вже є, у нас з'явився, з'явився курсор, яким ми можемо з вами керувати мобільним телефоном. Але тут керувати ним дуже тяжко, тому що тяжко, тому що, як ми тут бачимо, у нас пошкоджений дисплей, а саме потік рідкий кристал по дисплею. А так як ця рідина має властивість напівпровідника, вона заважає працювати коректно сенсору самого нашого дисплея екрану. Тим самим імітується натискання кнопок на дисплею. І за рахунок цього нам дуже тяжко навіть мишкою вибрати, е, та натиснути на щось на нашому телефоні, тому що постійно імітується натискання кнопок. Ну ось і можете спостерігати за усім цим ділом. Ось я хочу натиснути на налаштування. Як бачите, заважає мені натиснути, тому що постійно імітується натискання кнопок самого сенсора дисплея. Але все-таки мені вдалося сюди з-, зайти. Ось я за-, зайшов, як бачите, постійно у нас ці, на, ці налаштування бігають туди-сюди, тому що і за рахунок того, що у нас потекла рідкокристалічна рідина, вона провокує до всього цього, імітує натискання сенсора, так як вона потекла по сенсору, по, по екрану, але сенсор її відчуває. Ну що, далі беремо ноутбук, комп'ютер, те, що у вас є.
Далі під'єднуємо мобільний телефон до нашого комп'ютера через дріт micro U S B і вмикаємо у нас мобільний телефон. Під'єднуємо його. Ось так, під'єднали. Далі бачимо, що у нас і мобільний телефон знайшовся комп'ютером. Далі можемо запускати програму Scrapy чи, чи Scrapy. Ну ось наша сама програма завантажилася і нам вивела дисплей мобільного телефону на наш екран ноутбука або комп'ютера, неважливо. Головне, що, як бачите, ми можемо керувати повністю мобільним телефоном через наш сам комп'ютер за допомогою курсора самої нашої мишки. Так, ну ось. Як бачите, у мене телефон вимкнувся. Зараз його вмикаю. Вмикаю телефон. Як бачите, на комп'ютері у нас нічого тут немає. Телефон вмикається в нас. Чекаємо, поки він у нас завантажиться. Ну ось він вже у нас почав завантажуватись. Ось як бачимо, у нас з'явився, з'явився телефон, повідомлення, що він під'єднаний до нашого комп'ютера. Тепер можемо вмикати нашу програму Кребі і чекаємо, поки піде програмування.
Так ось і все, ми вже в телефоні. Як бачите, телефон сам починає у нас тут нажимати всі кнопки. Це за того, що розбитий сенсор. Постійно щось воно саме вмикає і вимикає. Тому я зараз буду робити ось так. Затисну одним пальцем сенсора, щоб він у нас успокоївся. Треба спробувати його якось заспокоїти. В кращому випадку, якщо дуже сильно заважає, можна розібрати мобільний телефон і від'єднати від головної плати сенсор, який йде до дисплея. Якщо у вас дисплей і сенсор разом, тоді вам доведеться від'єднати дисплейний модуль від головної плати. Тоді у вас не буде таких проблем. Ви повністю зможете керувати мобільним телефоном із комп'ютера. І вам не буде заважати сам сенсор мобільного телефона. Також, якщо не хочете займатися такими справами, то просто берете мобільний телефон, йдете до майстра, і він вам за невелику доплату поставить дисплейний модуль тимчасовий, за допомогою якого ви зможете витягнути свою важливу інформацію та файли на сі ді-карту або на Google Диск. Це у тому випадку, коли ви не бажаєте ремонтувати мобільний телефон, а у вас там є важлива інформація для вас. Ось хочу показати, як я керую мобільним телефоном через комп'ютер. Як бачимо, він у нас три, трішки лагає. Це за того, що у нас і сенсорний модуль заважає працювати мобільному телефону. Так, ну ось я хочу е, ввімкнути YouTube. Як бачите, у нас YouTube вмикається. Все працює, навіть YouTube можемо дивитися через мобільний телефон. Але як бачите, знову у нас сенсорний модуль нас підводить. Натискає на усі кнопки. Я його, щас, я його зараз, напевне, перезавантажу. Навіть, бачите, я можу його перезавантажити із нашого самого комп'ютера. Ось я вже його перезавантажив.
Далі про телефон натискаємо. Далі на номер версії. Натискаємо там чи п'ять, п'ять разів, чи скільки, я вже не, не пам'ятаю. Головне, що у нас тоді вмикається функція розробника. Ось вони знизу у нас з'явилися. І в параметри розробника вмикаємо U S B налагодження. Ось і все, ми дозволили мобільному телефону під'єднатися до нашого комп'ютера. Але ще є одна проблема в тому, коли ми будемо під'єднати наш комп'ютер до нашого мобільного телефону, він нас буде запитувати дозвіл по налагодженню по U S B до нашого комп'ютера. Там є така кнопочка назавжди з'єднувати з цим комп'ютером, дозволити йому і просто дозволити. Потрібно нажимати назавжди, але так як у нас сенсор не працює, у мене все-таки із тридцятого разу спрацював сенсор, але якщо сенсор взагалі не працює, потрібно спробувати із хабом. Ось як бачите, я вже зайшов на інший мобільний телефон, він в мене цілий, це в мене Xiaomi. Це я показую для тих, хто не знає, що робити, коли ви під'єднуєте Xiaomi, у вас виводиться зображення на екран, але ви не можете керувати е, самим мобільним телефоном через сам комп'ютер. Тому що у вас ввімкнено U S B налагодження, але не увімкнено U S B налагодження налаштування безпеки. Тим самим ви не можете дозволити мобільним телефоном керувати через комп'ютер. Вам потрібно обов'язково його увімкнути. Для того, щоб його увімкнути, вам потрібно завести собі MIUI аккаунт та увійти в нього. І тільки тоді любий Xiaomi на вашому комп'ютері через любу програму буде керуватися через комп'ютер.